Знаєте, куме, коли ви з мене гроші взяли за те, що я вашу дитину хрестив, я думав, це апогей вашої подлості.
Що?
А ні, їй нема межі. Ви навіщо це устроїли, а?
А того що, куме? Ви жлоби!
Нормально? Хата моя, ідея моя. Ти з якого боку припеку, тут киця бабина.
А з того, куме, що я своїми бізнес-ідеями з вами завжди ділюся.
Куме, красти картоплю вночі у селян сусіднього села, а потім її продавати їм же, це ні хрена не бізнес-ідея, понімаєш?
А чого ж ви погодилися, а?
Так все! Все, я сказала! Панове! Замість того, щоб сваритися, я пропоную об'єднатися. Значить так, куме, ви залучаєте нам нових туристів, а гроші за фотки забирайте собі.
Що? Що, всі?
Всі. Але тільки після того, як вони зайдуть на територію і заплатять за вхід.
Я згоден.
Понятно.